Вітаємо слухачів подкасту «ПрацяПлюс». Проєкт створено фахівцями Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці. Традиційно пояснюємо складні речі простими словами. Сьогодні говоримо про порядок проведення медичних оглядів. Отож, у першу чергу слід зазначити, для кого ж призначений цей порядок. Порядок призначений для працівників, зайнятих на важких роботах, роботах зі шкідливими чи небезпечними умовами праці або таких, де є потреба у професійному доборі та осіб віком до двадцяти одного року, підприємств, установ та організацій незалежно від форм власності, виду економічної діяльності та їх філій, інших відокремлених підрозділів, фізичних осіб, суб'єктів підприємницької діяльності, які відповідно до законодавства використовують найману працю, осіб, які забезпечують себе роботою самостійно, закладів Державної санітарно-епідеміологічної служби, закладів охорони здоров'я, військово-лікарських та відповідних комісій міністерств та інших центральних органів виконавчої влади, які здійснюють медичні огляди працівників, спеціалізованих закладів охорони здоров'я, які мають право встановлювати діагноз щодо професійних захворювань, робочих органів виконавчої дирекції Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань України. Хто повинен проводити медичні огляди відповідно до порядку? Зазначається, що обов'язкові попередні під час прийняття на роботу і періодичні протягом трудової діяльності медичні огляди проводяться для працівників, зайнятих на важких роботах, роботах зі шкідливими чи небезпечними умовами праці або таких, де є потреба у професійному доборі, та щорічно для осіб віком до двадцяти одного року. Попередній медичний огляд проводиться під час прийняття на роботу з метою визначення стану здоров'я працівника і реєстрації вихідних об'єктивних показників здоров'я та можливості виконання без погіршення стану здоров'я професійних обов'язків в умовах дії конкретних шкідливих та небезпечних факторів виробничого середовища і трудового процесу, виявлення професійних захворювань, отруєнь, що виникли раніше при роботі на попередніх виробництвах, та попередження виробничо зумовлених і професійних захворювань, отруєнь. Періодичні медичні огляди проводяться з метою своєчасного виявлення ранніх ознак гострих і хронічних професійних захворювань, отруєнь, загальних та виробничо зумовлених захворювань у працівників, забезпечення динамічного спостереження за станом здоров'я працівників в умовах дії шкідливих та небезпечних виробничих факторів і трудового процесу, вирішення питання щодо можливості працівника продовжувати роботу в умовах дії конкретних шкідливих та небезпечних виробничих факторів і трудового процесу, які вимоги до проведення попереднього та періодичних медичних оглядів працівників. Попередній, періодичні медичний огляд працівників проводиться закладами охорони здоров'я, що віднесені до другої, першої, вищої акредитаційної категорії за результатами державної акредитації, відповідно до порядку державної Закладу охорони здоров'я, затвердженого постановою Кабінету міністрів України номер сімсот шістдесят п'ять, а також спеціалізованими закладами охорони здоров'я, які мають право встановлювати остаточний діагноз щодо професійних захворювань. Дуже важливий пункт цього порядку – це пункт два крапка два. Саме з нього починається робота відділу гігієни праці Державної служби з питань праці. Заклади Державної санітарно-епідеміологічної служби щорічно за заявкою роботодавця, його представника, за участі представника первинної профспілкової організації або уповноваженої працівниками особи визначають категорії працівників, які підлягають попередньому періодичному медичному огляду, та складають акт визначення категорій працівників, які підлягають попередньому періодичному медичному огляду та відповідають формі. Наступним етапом йде складання поіменних списків. На підставі акта визначення категорій працівників, які підлягають попередньому періодичному медичному огляду, роботодавець складає протягом місяця у чотирьох примірниках поіменні списки працівників, які підлягають періодичним медичним оглядам. Тепер про укладання договору з лікарнею. Для проведення медичних оглядів роботодавець повинен укласти або вчасно поновити договір з закладом охорони здоров'я та надати йому список працівників, які підлягають попередньому періодичному медичному огляду. Під час прийняття на роботу, в разі переведення на іншу важку роботу, роботу зі шкідливими чи небезпечними умовами праці, роботодавець повинен видати направлення на обов'язковий попередній медичний огляд працівника. Наступне досить таке важливе питання – за чиї кошти працівники проходять медичний огляд? Відповідаємо. Роботодавець за рахунок власних коштів забезпечує організацію проведення медичних оглядів, витрати на поглиблене медичне обстеження працівника з підозрою на професійні та виробничо зумовлені захворювання та їх медичну реабілітацію, диспансеризацію працівників груп ризику розвитку професійних захворювань, періодичність проведення медичних оглядів, фах лікарів, які беруть участь у їх проведенні, перелік необхідних лабораторних, функціональних та інших досліджень, медичні протипоказання допуску до виконання робіт, пов'язані із впливом виробничих факторів, визначені в переліку шкідливих та небезпечних факторів виробничого середовища і трудового процесу, при роботі з якими обов'язкові попередній періодичний медичний огляд працівників та переліку робіт, для виконання яких є обов'язковим попередній періодичні медичні огляди працівників. Медичні огляди здійснюються комісією з проведення медичних оглядів закладів охорони здоров'я. Комісію очолює заступник голови лікаря або уповноважена головним лікарем особа. На підставі списку працівників, які підлягають періодичним медоглядам, заклад охорони здоров'я складає план-графік їх проведення, погоджує його з роботодавцем і закладом Державної санітарно-епідеміологічної служби. У план графіку вказуються строки проведення медоглядів, лабораторні, функціональні та інші дослідження та лікарі, залучені до їх проведення. Медогляд лікарями проводиться тільки за наявності результатів зазначених досліджень. Ми поступово підійшли до останнього етапу порядку проведення медичного огляду. Це оформлення заключного акту. За результатами періодичних медичних оглядів протягом місяця після їх закінчення комісія оформляє заключний акт за результатами періодичного медичного огляду. Він складається у шести примірниках. Один примірник залишається в закладі охорони здоров'я, що проводив медогляд, інші надаються роботодавцю, представнику профспілкової організації або вповноваженій представниками особі, профпатологу, закладу Державної санітарно-епідеміологічної служби, робочому органу, виконавчої дирекції фонду. У разі необхідності комісія має право направити працівника з підозрою на захворювання, а також працівника зі стажем роботи більше десяти років на додаткові обстеження, зокрема консультації та оздоровчі заходи в спеціалізовані заклади охорони здоров'я, на кафедри та курси професійних захворювань вищих медичних навчальних закладів і закладів післядипломної освіти. Термін зберігання заключного акту – п'ять років. Роботодавець зберігає за працівником на період проходження медогляду місце роботи, посаду і середній заробіток. Це був подкаст «ПрацяПлюс». До наступних випусків.